двадцять сьомого червня в Ізмаїлі Центральній районній лікарні Саф'янівської громади було передано сучасну карету швидкої допомоги. Автівку було придбано та доставлено з Німеччини завдяки громадській організації «Народна самооборона Львівщини», Ротарі Клаб Львів Інтернешнл та Ротарі Клаб з Німеччини, благодійному фонду «Майстерня милосердя» та Комісії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я. На подвір'ї лікарні автівку було освячено медичним капеланом отцем Володимиром та мітрофорним протоієреєм отцем Василем.
Цей медичний автомобіль, чи, чи швидка допомога, чи реаномобіль потрапив в Ізмаїл завдяки старанням на нашій комісії охорони здоров'я, та, яка є структурним підрозділом церкві і займається, власне, медич, медичними капеланами, координацією їхньої діяльності і допомозі лікарям і, і лікарням в організації їхньої роботи.
Також вже багато років отець Василь співпрацює з благодійним фондом «Карітас».
Карітас в, в Одеському регіоні працює з дві тисячі п'ятого року. Ми є частиною великої мережі Міжнародного фонду «Карітас». Структура «Карітас» працює в ста шістдесяти п'яти країнах світу. В Україні ми маємо більше п'ятдесяти осередків по всій Україні, зокрема також і в Одесі. В місті Ізмаїлі у нас працює з дві тисячі п'ятнадцятого року проект СОУП Ізмаїл, а також проекти по протидії торгівлі людьми і трудової експлуатації.
На сьогоднішній день Комісія Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я має у своєму складі вже десятьох медичних капеланів, один з яких – це капелан Ізмаїльського прикордонного загону отець Володимир.
І ще хочу, щоб подякувати в першу чергу це нашому владикові з благословенням Одеського екзарха, який делегував отця Василя і поміг з тою машиною, каретою швидкої допомоги, благословив також це медичне капеланство Одеського екзархату. Також хочу подякувати е, отцю Олександру Більському, нашому керівнику медичних капеланів.
Автівка швидкої допомоги оснащена сучасним обладнанням та готова для надання мешканцям Ізмаїльщини вчасної медичної допомоги.
Хочу подякувати Українській греко-католицькій церкві, яка не тільки служить Богу, а ще й допомагає. Це, ну, це, ви, це видно, це потужно, це сильно. Е, Бо саме вони, мабуть, перше із релігійних об'єднань, які стали нам на допомогу. Бо машина – це не перша, чим допомагає церква, а допомагають вони регулярно продуктами харчування, медикаментами, перев'язаним матеріалом.
Хочу щиро подякувати отцу Василю, отцу Володимиру за те, що вони відгукнулися та надали нам таку добру допомогу, тому що е, карета швидкої допомоги завжди рятує життя людей. А ми знаємо, що життя людей – це найголовніше, що є в нашому житті. Щиро вам дякую за те, що ви нам допомагаєте, за те, що вже два роки поспіль ви поруч з нами, з нашою лікарнею, і хай Бог всіх благословляє. Дякую.
Це вже другий автомобіль, який за сприяння комісії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я надходить до медичних закладів країни. Перше було передано до лікарні міста Борислав, що на Херсонщині. Наразі своєї черги чекають лікарні селища Любашівка Одеської області та Знам'янської громади, що на Кіровоградщині. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.